У Луцьку 14 липня рідні та друзі загиблого військового Андрія Коробко перекрили рух транспорту на перехресті вулиць Шевченка та Чернишевського і вимагали повторну експертизу тіла. Рідні чоловіка підозрюють, що він загинув не від серцевого нападу, як зазначено у висновку експертизи, а від побоїв, які родичі знайшли на його тілі прямісінько під час похоронної церемонії. Відомо, що Андрій Коробко став на захист країни ще у 2014 році і мужньо боронив її до кінця. Однак, що сталося з захисником, ніхто достеменно не знає. Ми зараз знаходимося біля церкви в місті Луцьку, де перебуває тіло полеглого героя. Зараз тут на площі біля церкви знаходяться родичі, друзі полеглого героя, які вимагають справедливої експертизи для тіла загиблого. Адже, як стверджують родичі, він приїхав з побоями, з величезними сильними гематомами. Хоча в заключному висновку судмедексперта написано, що він помер від серцевого нападу.
Загинув племінник. Сказали, що помер. Він не помер, його забили.
А які в нього травми є, ви вже бачили?
Кругом на шиї, викручені руки.
Ключиці повикручувані, пальці викручені в нього.
З 14-го року він там.
Гематома де, піджелудочна гематома, нижче гематома є. Все його тут оглядали вже сьогодні.
І сказали, що він не герой, бо він не на полі бою загинув.
І хто його привіз, теж невідомо.
А де він загинув, розкажіть, будь ласка.
Бо що він помер, бо написали, що
Волноваха. Волноваха.
Він був в Волновасі, так його з Волновахи привезли.
Ну, там якийсь комарин чи як село. А хто привіз? Ніхто не каже, хто привіз.
Волноваська область, район, Волноваський район.
Угу. Навіть не знаємо, хто привіз. І ще й похоронити не по-людськи.
Донецька область, Волноваський район.
Однак після кількох годин перекриття дороги люди все ж розійшлися. Причиною тому стало рішення правоохоронців.
Забирають на повторну експертизу.
Все ж таки забирають, так, висновок?
Кожен знає, який він був.
Так.
А там
Зрозуміло, тобто рух відновлено, так, по вулиці Шевченка?
Вже відновлено.
Як ми бачимо, люди вже повертаються потрішки з вулиць Чернишевського та Шевченка, там, де вони її перекривали, ускладнювали рух. Як нам повідомила жінка, тіло загиблого героя все ж добирають на повторну експертизу, аби насправді встановити, від чого чоловік загинув, помер, адже родичі стверджують, що висновок судмедексперта, він помилковий.
Ми стикнулися з тим, що ми навіть не знали, коли його привезли. Його привезли, кинули, ми навіть не знали. Ми вийшли на всіх, ми хотіли, як полагається, виїхати, зустріти, бо це друг, ми виросли разом. Немає його, ну, типа, ми не дізналися. А сьогодні в крайності, що вже його навіть не з моргу забрали самі родина. Без поліції, без всіх. А тут, коли ми спиталися в одного, десь він там ходить, що це таке, а він каже, потім буде. В соборі відмовилися його співувати. Сказали, що він не воїн.
А на Алеї Слави сказали, ні. А коли ми сказали, як це так на Алеї Слави, його за 9 років він не заслужив.
А з 14-го року воює. І ви сказали, що він не воїн, і що він не герой України, і що його не будуть ховати на алеї.
А ви знаєте, в якій він бригаді служив, відбував службу?
Це треба питати іменно батьків, бо там
Він був в Одесі, розбомбили їхню ту,
їх групували.
да, потім взяли в Дніпро і оказався в
Він був кадровий військовий чи він...
Ми з 14 року він захищав, захищав, захищав добровольцем.
Він добровольцем пішов, але він зараз якось оформлений як військовослужбовець?
Да, а я щось ми не знаємо. Це треба питатися точно батьків.
Згодом з церкви вийшла згорьована матір загиблого захисника. Жінка не вірить, що син помер від хвороби. Що кажуть от правоохоронці, які знаходяться?
Правоохоронці зараз так сказали, що вони поверхнево зараз це все зазнімають і везуть на повторну експертизу, вже домовились вони, бо нас вони не чули, як ми просили. Домовилися туди на Стефаника, що будуть робити повторний розтин. Правда там, неправда, як там буде, що там буде. Я не знаю, дорогая моя.
Вас беруть з собою як матір загиблого героя?
Ні, мене не беруть, беруть сина. Беруть сина. Але це ще нічого не значить. Де мій син, там і я. Чого вони мене вчора не почули? Чого сьогодні вранці мене не почули? Я просила, я умоляла. Мене ніхто не чув. Вийдіть, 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 і на тому кінець.
Герой ваш приїхав вчора чи сьогодні зранку?
Вроді так, як вчора, бо в 11 ми були на опізнанні вчора ввечері. Хто його привіз, коли привезли, що привезли. Я не бачила і не знала. Я тільки підійшла під морг, питаю. Сина мого привезли? Так, привезли, зачекайте. Добре, почекала. Заходьте, відкрили тільки одну голову і все. Подивіться, я кажу, сину, ти мій, ти мій, Андрійко, ти мій. І більш вони нічого. Я хотіла подивитися, він голий голісінький був. Весь в крові, весь в грязюці. Все.
Виходить, його навіть не обмили, так?
Ні, сьогодні вранці мили. Я казала, пустіть мене, я зроблю. Ні, не положу.
Матір воїна Зоя Іванівна каже, що син був справжнім патріотом своєї країни.
Дуже справедливий, дуже правильний хлопець був. Казав, мамо, ти вдома, я тебе захищаю, я всіх захищаю. Я мушу йти.
Там мої хлопці, там мене ждуть, він туди рвався.
Да. Він тільки там, він жив тим.
Ви знаєте, в якій він військовій частині служив?
Він був старшим матросом зразу, як призивався в Одесі.
Потім його якось там розбомбили все, передали в Дніпровську область, де саме він мені не сказав. А як він оказався в Донецькій і під Волновахою там в тому селі, я взагалі не знаю, бо він мені нічого не казав.
Розкажіть, можливо, він вам розповідав про якісь, можливо, він брату розповідав про якісь конфлікти з військовослужбовцями?
Ні, нічого, абсолютно, абсолютно.
Все завжди було добре, так?
В нього все завжди було добре.
Зараз ось у цій церкві відбувається повторний огляд. Приїхало дуже багато правоохоронців, можливо, і представники судово-медичної експертизи, які оглядають тіло. Як нам розповіла мати загиблого героя, там зараз перебуває його брат, який присутній при всіх процесах, які проводять правоохоронці. Також нам мати загиблого героя розповіла, що вже призначена друга судово-медична експертиза, його вкотре повезуть на розтин. Тож сподіваємося, все ж таки справедливість буде встановлена. Уся родина та друзі загиблого захисника очікували під церквою. І нарешті справа зрушилася з місця. Як нам стало відомо, зараз вже завершуються останні дії правоохоронців, будуть підписувати протокол і вести тіло загиблого чоловіка на повторну експертизу в судово-медичне бюро Волинське. І зараз, можливо, нам вдасться поспілкуватися з правоохоронцями, аби дізнатися, що вони задокументували і взагалі, що сталося з чоловіком. Зараз ми разом зі всім похоронним кортежем їдемо до бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника, щоб зафіксувати момент того, що насправді тіло загиблого воїна взяли все ж на повторну судово-медичну експертизу. Ми разом із похоронним кортежем приїхали до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Тіло воїна занесли до рефрижератора.
Також матір загиблого воїна пішла всередину бюро. Згодом у телефонній розмові рідний брат загиблого захисника Юрій повідомив нам, що повторну експертизу все ж призначено. Коли вона відбудеться, йому невідомо. Адже, можливо, це буде в суботу чи неділю, або взагалі в понеділок, 17 липня. Юрій розповів, що розтин проведуть тут, в Луцьку, в присутності трьох незалежних експертів. Про результати експертизи ми повідомимо згодом.